На валютному ринку спостерігається поступова девальвація гривни. Що буде відбуватися з курсом долара та євро найближчим часом, детальніше в цьому відео. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну, а ми починаємо. І так, прогноз курсу долара та євро на період робочого тижня з шостого січня по десяте січня і готівкового ринку на вихідні одинадцяте та дванадцяте січня. Що буде основними рисами валютного ринку якраз в ці перші дні січня, які вже ну, у нас зараз будуть проходити після деяких новорічних свят, хтось їх відмічав, хто не відмічав, але багато компаній не працювали. Тому зараз будемо говорити, що буде відбуватися саме в період з шостого, ну, фактично по дванадцяте січня. Основними рисами валютного ринку в ці дні, дні практично вони не зміняться. Хочу підкреслити, що факти-, із-за того, що фактично всі дні робочі, і тридцять перше грудня, і перше січня, і друге січня, банки вже працювали в нормальному простому робочому режимі по валюті, то фактично багато клієнтів, хто не уходив на якісь новорічні, новорічні канікули, вони навіть не замітили, як вони перейшли з двадцять п'ятого, з двадцять четвертого року в двадцять п'ятий рік. І це теж впливає на особливості ринку. І так, що буде зараз відбуватися найближчим часом? Перше, все ж таки, основні риси валютного ринку, вони будуть залишатися такими ж самими. Тобто, повна залежність курсового тренду від поведінки Національного банку на торгах та від дій трьох-чотирьох десятків найбільших гравців. Причому частка держструктур, як загалом по банківській системі, так і в частині основних покупців валюти на торгах, вона буде залишатися значною. Ну, я маю на увазі серед покупців. А цінники інтервенції Національного банку, вони будуть здатні як згладжувати валютне коливання, коли це потрібно Національному банку, так іноді і підтримувати курсовий тренд, що буде складатися на момент. Тобто гнучке оце курсоутворення, воно буде працювати, як хоче Національний банк, але з іншого боку в нього є, будемо говорити так, можливості направляти курс в тих межах, які він хоче. Чи використовує він ці можливості, чи ні, це вже залежить від того, що відбувається на ринку і що в кінцевому варіанті зараз буде хотіти Національний банк. Але при цьому останнім часом Національному банку доводиться дедалі активніше витрачати золотовалютні резерви для підтримки курсу гривні і усунення диспропорцій попиту та пропозицій на ринку. Зараз перед вами таблиця валютної інтервенції Національного банку. Ви бачите, що в грудні, на жаль, у нас є антирекорд. Тобто Національний банк був вимушений витратити п'ять мільярдів двісті вісімдесят чотири мільйони доларів саме тільки для підтримки курсу на ринку. Це забагато велика сума, і я все ж таки вважаю, що зараз у січні, от на початку січня, все ж таки ці обсяги дещо зменшаться.
Крім того, що ще буде впливати на ринок? Це активна скупка валюти населенням, яка, яке опосередковано, будемо говорити так, відкачує з валютного міжбанку значну частину ресурсів на карткові рахунки громадян та в їхні гаманці як валютного кеша. Як це працює? Ми розуміємо, що коли населення купує валюту, наприклад, собі на картки, то банку десь потрібно її взяти для того, щоб на валютну позицію, для того, щоб продати її потім клієнтам на картки. Або, наприклад, через обмінні пункти. Таким чином, тої валюти, якої їм не, не вистачає, банки виходять на міжбанк і підкріплюють свою валютну позицію через міжбанк. Таким чином, попит на валюту збільшується на міжбанку, і це теж впливає на тиск на гривню на міжбанківському ринку. Крім того, ви бачите зараз якраз таблицю Національного банку операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців. Ви бачите, що, на жаль, зараз тенденція така не, не найкраща для гривні, тобто майже кожен місяць більше мільярда гривень все ж таки у нас сальдо, тобто перевищення купівлі валюти населенням над її здачею там, через картки, через готівковий ринок, але і це така негативна тенденція. І, в принципі, теж про, про що говорив той же самий Данилішин, про що говорили інші експерти, ми розуміємо, що це вже порядка десь дванадцять мільярдів і більше, наприклад, за той же самий двадцять четвертий рік пішло таким чином через купівлю валюти населенням. На жаль, ця тенденція буде і в перші дні січня, і ми будемо бачити, що все рівно населення буде купувати валюту більше, ніж буде її здавати. Крім того, що ще буде впливати на ринок? Залишаться такі моменти, як значна гривнева надліквідність банків, яка зосереджена в депозитних сертифікатах Національного банку та в О В Д П. Зараз перед вами теж дві таблиці Національного банку. Ви бачите, що, наприклад, на тридцяте дванадцяте ті ж самі депозитні сертифікати, вони майже було п'ятсот мільярдів гривень. А, а наприклад, по О В Д П ті ж самі банки вклад-, вкладення в О В Д П у них становили у банки вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів мільярдів гривень. Тобто це значно великі суми. От. Крім того, там той же самий бізнес вклався в О В Д П на сто сімдесят вісім мільярдів, а на той же саме населення на сімдесят вісім. Тобто, в принципі, якщо подивитися по ситуації, то з одного боку все ж таки потрібно розуміти, що операції Національного банку по ліквідності банків, коли на депозитні сертифікати вони залучають кошти, це з одного боку, боку знижує декілька, дещо тиск на гривню, це дійсно є, але з іншого боку ми розуміємо, що тут така, такий є, ну я б сказав так, нонсенс. Чому? Тому що ті кошти, які банки вкладають в О В Д П, вони підстраховують державу і дають можливість неемісійним шляхом латати дирки бюджету, в тому числі і військові. І це в кінцевому варіанті все ж таки корисно для курсу національної валюти на міжбанківському ринку.
З іншого боку, ми розуміємо, що ті от нуль цілих п'ять десятих трильйона гривень, про які я вже показував, які зараз вкладені в депозитні, саме депозитні сертифікати Національного банку, то все ж таки було б бажано, щоб ці кошти працювали більш ефективно для реального сектора, тобто щоб банки їх вкладали в кредити реальному сектору, що в свою чергу вже буде збільшувати робочі місця, і крім того, в кінцевому варіанті надходження податків саме вже в бюджет України. Тому тут є над чим працювати і самим банкам. Я розумію, що у них великі ризики, вони не хочуть ризикувати, тому вкладаються в ті ж самі депозитні сертифікати. Але з іншого боку, є над чим працювати і Національному банку, і тим же, тим же, і тим же самим, наприклад, Мінфіну, для того, щоб все ж таки збільшити залучення коштів саме в О В Д П і таким чином неемісійним шляхом закривати дири бюджету. І так, що ще буде характерною такою рисою якраз перші дні січня і взагалі по ситуації? Це зберігається досить великий, великий рівень частки валютних вкладів в банках України. За даними того ж самого фонду гарантування, на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року зберігалося в банках десь населенням близько один трильйон триста тридцять два мільярди гривень в еквіваленті, з яких понад третину вкладів в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, за, тому що це дані на перше листопада, тобто за жовтень, тридцять п'ять і вісім відсотків, якщо буде бути вже коректними, то це були вклади в доларах та в євро. З одного боку, це все ж таки позитивний фактор, що населення тримає ці кошти під, не під матрацем, а все ж таки вони залишаються в банках. А з іншого боку, ми розуміємо, що частка вкладів все ж таки в валютних, вона істотна, що призводить до певних потенційних диспропорцій на валютному ринку, якщо, наприклад, щось відбувається там в економіці або в військовому стані, військової ситуації і так далі. Тому е, в, в періоди якраз активних політичних, військових або економічних потрясінь в Україні все ж таки оці великі кошти на валютних рахунках, в основному це все ж таки поточні рахунки, це навіть не страхові, строкові кошти, то це потенційно все ж таки, ну, деяка загроза для, ну не то що для дестабілізації валютного ринку, але це воно теж впливає, дає додатковий тиск на валютний ринок. Ну, я назвав практично чотири мінімум важливих чинники, які будуть основоположними на українському валютному ринку цього тижня. Вони будуть залишатися такими ж самими і на наступні тижні. Але от зараз, враховуючи ще початок року і перші, ну, практично перші робочі тижні, то ми бачимо, що воно якраз, знаєте, грає в своїй повною, повної своїй красі. От. Населення продовжить все ж таки активно затарюватися валютою у вигляді кешу або собі на картах в межах тих лімітів, які встановив Національний банк, щоб і це буде опосередковано все ж таки збільшувати попит на міжбанківському ринку. Чому? Тому що коли населення купує валюти, то воно, то банку потрібно через валютну позицію відкуповувати цю валюту на ринку. І це стосується як коли населення купує на картки, так і як коли населення купує готівкову валюту через каси обмін і обмінних пунктів банків, то це призводить до того, що все рівно банки виходять на міжбанківський ринок, купують валюту на міжбанку, і це збільшує тиск на, на гривню. В кінцевому варіанті, за моїм прогнозом, це буде десь, будемо говорити так, попит на валюту буде збільшений за рахунок цього фактору десь від п'ятнадцяти до сорока мільйонів щоденно, тому що всі ці фактори, вони в совокупності якраз додають додатковий тиск на гривню на міжбанківському ринку. Крім того, вже і бізнес остаточно війде до робочого ритму після закінчення попереднього року, тому що не секрет, що деякі компанії не працювали десь до, ну, до понеділка, тобто до шостого січня, але зараз вони всі вийдуть на ринок і вже будуть працювати в своїх е, звичайних обсягах. За моїми прогнозами, щоденні обсяги операцій по системі Bloomberg цього тижня будуть в межах від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Найбільш активними на міжбанки будуть дні з сьомого по дев'яте січня, тому що це якраз такий період, ну, це не п'ятниця, тобто це вже і понеділок, будемо говорити так, на розкачку, а от вівторок, середа, четвер – це в основному якраз найбільш такі дні, коли активно працюють всі на ринку. І для покриття дефіциту долара на міжбанку Національному банку прийдеться все рівно виходити на ринок, бути постійно на міжбанку в вигляді продавця, тобто робити інтервенції. За моїми розрахунками, він повинен буде витратити на, на підтримання гривні від вісімсот п'ятдесяти до одного мільярда двохсот дев'яноста мільйонів доларів. Тобто все рівно це значні суми. Але зараз у нього достатньо великий зе ве ер у Національного банку. Крім того, заходить міжнародна допомога, і це страхує гривню на ринку. Крім цього, все ж таки потрібно зазначити, що ще не зовсім вичерпав себе ефект бюджетних гривневих вливань до бюджет, до банківської системи за розрахунками держави двадцять, в кінці двадцять четвертого року. І це теж впливає на ринок. Чому? Тому що у цій категорії клієнтів, які отримали гривню від бюджету, в них ще залишається гривня, і вони таким чином купують валюту періодично, коли їм це потрібно, і це теж збільшує тиск на ринок. От. До негативних факторів можна все ж таки ще довести, що опосередковано впливатимуть на поведінку валютного ринку ще й такі моменти, як суттєве зростання цін на товари та послуги в Україні, яке зараз прискорилося, прискорилося. Чому? Тому що це психологічно працює проти гривні, і в кінцевому варіанті е, частина малого та середнього бізнесу, а також і частина населення традиційно продовжує купувати валюту, бачачи в цьому варіант якраз страхування від інфляційних процесів в Україні. Це, не будемо говорити так, це таке достатньо е, спірне зараз твердження, але з іншого боку населення і менталітет не змінюється, вони все рівно купують валюту, вважаючи, що це закриває їх проблеми щодо і перекриває інфляційні процеси. Але це не так, але в кінцевому варіанті це воно, на жаль, працює. Із зовнішніх факторів, які будуть впливати на ринок, можна ще сказати, що буде все ж таки йти фінансова допомога Україні в межах тих обсягів, які були, будуть потрібні у січні. І хочу сказати, що саме на це розраховує Національний банк, коли він говорить, що золотовалютні резерви будуть у нас від сорока одного до сорока трьох мільярдів гривень. Це в кінцевому варіанті дає можливість Національного банку закривати якісь питання на міжбанку, якщо щось буде йти не так по курсу. Тобто в кінцевому варіанті у Нацбанка зараз підкреслює, що є всі можливості зараз утримувати курс на тому рівні, який зараз буде в кінцевому варіанті, я скажу відверто, потрібний Національному банку, ну і взагалі, сподіваюся, всій економіки. Крім того, традиційна пара євро-долар буде впливати на курс євро в Україні. Чому? Тому що зараз були тестування гравцями рівня в один нуль три долара за євро. Перед вами якраз графік пари євро-долар. І ви бачите, що при, навіть були пробиви нижче рівня в один нуль три долара за євро. Але все ж таки поки що не було пробивання рівня в один нуль два. Тобто оце таке, я б сказав так, промацування ринку, воно теж буде впливати на курс євро відносно на між-, на міжнародному валютному ринку і, відповідно, на курс євро відносно гривні. Ну і крім того, це у нас з традиційних факторів, це обстановка на фронтах, ми вже говорили. Крім того, все ж таки стан критичної та енергетичної інфраструктури України після чергових обстрілів Росії, все це буде впливати на ринок. Але ще раз підкреслюю, у Нацбанка є всі можливості зараз тримати курс під контролем. Ну і тепер сам прогноз. Якщо подивитися по ситуації, то прогноз курсу долара і євро на шосте-десяте січня та на вихідні одинадцяте-дванадцяте січня по готівковому ринку буде наступний. На міжбанку на робочі дні шостого по десяте січня ен бе у буде практично щодня продавати валюту е, і робити інтервенції для підтримки курсу гривні на ринку. За моїми прогнозами, е, все ж таки попит буде перевищувати постійну пропозицію. І на період, е, якщо подивитися по ситуації, то з шостого по десяте січня я прогнозую коридор пари євро-долар у межах від один нуль двадцять два до один нуль тридцять шість долара за євро. І якщо на міжбанковському ринку у нас буде курс по долару в межах від сорока одного дев'яноста п'яти до сорока двох тридцяти п'яти гривень, це коридор буде на міжбанку по безготівковому євро, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від мінімум сорок два вісімдесят сім до максимуму сорок три вісімдесят сім гривень. Хочу сказати, що все ж таки коливання по євро будуть достатньо значні, тому що і на міжнародному ринку, я вже казав, зараз іде таке, ну, достатньо активне коливання по парі євро-долар. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок та по євро в межах від двадцяти до сорока копійок.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках протягом робочого тижня, так і на вихідних, буде в межах від сорока одного вісімдесяти до сорока двох сімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одного дев'яноста до сорока двох шістдесяти п'яти гривень. Курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох нуль п'яти до сорока чотирьох шістдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах від сорока трьох сорока до сорока чотирьох тридцяти п'яти гривень за євро. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, хто ще не підписаний. І ще раз хочу нагадати, що на нашому каналі ви можете чути найбільш актуальну і чесну інформацію щодо ситуації, яка твориться у світі, на політичному фоні в Україні та світі і в економіці України. Всім міцного здоров'я і мирного неба над головою. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Все буде добре.